В цьому ролику показую, як подати декларацію для ФОПа на третій групі 5% за 2022 рік за новими бланками, які податкова ввела вже в січні 2023 року. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І до 9 лютого ФОПи на третій групі 5% мають відзвітувати за 2022 рік. І все почалося, в принципі, почався звітний період достатньо передбачувано. Ми просто звітували за тими бланками, які були. Але податкова прямо посеред звітного періоду бланки звітності поміняла. І зміни, хоча не дуже великі, проте бланки зараз працюють погано, погано приймаються, є багато технічних проблем, не працює авторозрахунок, тому вирішив, що відео варто перезняти, дати актуальну інструкцію по подачі звітності. Отож, подаємо через електронний кабінет платника податків. Поїхали! В кабінеті платника заходимо у введення звітності, обираємо період 2022 рік і клікаємо кнопку «Створити». Тут обираємо прибуток, наступне поле залишаємо повністю пустим, тут не має бути навіть пробілу. І тоді шукаємо нашу нову форму F0103308, податкова декларація для третьої групи, квартал, місяць. Подаємо до 9.02.2023. Обираємо цю форму і бачимо, що в нас тепер тут є вже два додатки. Раніше був тільки додаток 1 по ЄСВ, зараз є ще додаток 2, розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання. Пояснюю, що другий додаток мають подавати тільки ті ФОПи, які мають у власності чи використовують у діяльності, орендують сільськогосподарські угіддя. Тому для 99 підприємців цей додаток не потрібний. Ми просто обираємо, що ми подаємо додаток 1 по ЄСВ. Не подають цей додаток, додаток 1, тільки ті ФОПи, які протягом всього 2022 року мали пільгу по сплаті ЄСВ, тобто це пенсіонери і ті підприємці, які є одночасно найманими працівниками, і за них по основному місцю роботи роботодавець сплачує ЄСВ не менше мінімального. Всі інші ФОПи цей додаток по ЄСВ мають подати. Також в цьому вікні ми маємо перевірити, щоб в нас правильно підтягнулась податкова, тому що інколи буває, що тягнеться щось не те.
І клікаємо «Створити». І відкривається наша нова форма декларації. Вона трохи візуально відрізняється, але загалом залишилось все майже так, як і було. В дев'ятому рядку ми проставляємо 0. А на цьому моменті маленький відступ. Незважаючи ні на що, я далі продовжую давати вам безкоштовні інструкції, ділитись інформацією корисною для підприємців. І це було б абсолютно неможливо без вашої підтримки, шановні патрони, спонсори каналу чи просто гарні люди, які донатять на карту. Без вас я не зміг би продовжувати свою діяльність. Якщо вважаєте, що моя справа варта хоча б невеличкого донату, бачите номер карти Монобанки, QR-код. Буду вдячний всім за підтримку YouTube каналу. І поїхали далі. І маємо проставити всі кведи, по яких ФОП отримував дохід в 2022 році. Якщо дохід ФОП не отримував у 2022 році, то ми сюди ставимо просто один єдиний основний квед. Окей, для того, щоб всі кведи проставити, я зазвичай відкриваю ще одну вкладку з кабінетом платника, переходжу в облікові дані платника і в самому кінці тут є всі кведи, які в мене є по ФОПу в єдиному державному реєстрі. Я знаю, що всі вони є і в реєстрі платників єдиного податку в мене, тому я можу просто їх всі виділити, скопіювати і вставити в декларацію. Ну, я проставлю тільки декілька для того, щоб мені було простіше заповнювати. Ось виділяю кведи, Ctrl-C і вставляю сюди, Ctrl-V. Мені достатньо просто прибрати нижнє підкреслювання, тому що з ними декларація не пройде перевірку. І те, що в нас з'явилось нове, це нумерація наших кведів. Без цього було якось сумно, неправильно і складно орієнтуватись, напевне. Ну, загалом тепер в мене є 1, 2, 3 нумерація кведів. Ну, окей, <laughs> хай буде так. Тепер переходимо до заповнення показників господарської діяльності. Як і раніше, в шостому рядку ми маємо проставити суму доходу за весь 2022 рік. Для цього я відкрию податкову декларацію, яку ми подавали за 9 місяців. Умовно уявимо, що це вона. І дивимось, скільки ми задекларували за 9 місяців. 300 тисяч гривень. Хай буде, що в четвертому кварталі 2022 року підприємець заробив, отримав дохід ще 100 тисяч гривень, значить загалом наш дохід за рік буде складати 400 тисяч гривень. Прописуємо суму сюди.
400 тисяч. Цю ж суму ми маємо продублювати у восьмий рядок декларації. Є. Тепер в 11 рядку потрібно проставити 5% від загальної суми доходу за рік. Ставимо 20 тисяч гривень. Цю ж суму ми дублюємо в 12 рядку. Тепер важливо, 13 рядок. В 13 рядку читаємо, ми маємо проставити значення рядка 12 декларації за попередній звітний період. Попередній звітний період у нас за 9 місяців. Ми дивимося, яка сума в цій декларації стояла в нас, це 15 тисяч гривень, і проставляємо з попередньої декларації сюди 15 тисяч. Тепер знову, що в нас змінилось? Раніше в декларації в нас стояв один 14 рядок. Зараз ми бачимо 14.1, 14.2 і 14. По суті, просто 14 рядок в нас розбили на декілька. Загалом, в рядку 14.1 ми маємо проставити різницю 12 і 13. 20 тисяч, які ми заплатили, які ми нараховуємо від 400 тисяч, мінус 15 тисяч, які ми вже сплатили за попередні періоди, виходить 5 тисяч гривень. Це та сума єдиного податку, яку ми собі нараховуємо за четвертий квартал і яку потрібно буде за нього сплатити. І ми просто суму із рядка 14.1 копіюємо в рядок 14. Є. Рядок 14.2 ми заповнюємо лише у випадку, якщо подаємо додаток 2 по мінімальному податковому зобов'язанню. Тут є в нас сноска номер 6, ми можемо опуститися, прочитати. Ось вона. Цей пункт заповнюють платники єдиного податку, власники, орендарі, користувачі на інших умовах земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Тобто, по суті, 99% підприємців в нас цей рядок заповнювати не буде. Все, по господарській діяльності ми дані заповнили. Маємо вказати ось тут, що ми подаємо додаток 1. Поставили відмітку, що додаток 1 буде подаватись, і піднімаємось вгору для того, щоб заповнити сам додаток. Але пам'ятаємо, що нам також потрібно буде заповнити рядок 21. Ми до нього трохи пізніше повернемось.
Так, перед тим, як переходити до додатку, декілька слів для тих підприємців, які зареєструвались безпосередньо в четвертому кварталі 2022 року. Для вас 13-й рядок не заповнюється, тому що, по суті, річна декларація – це перший звіт, який ви будете подавати по 5%, і у вас немає декларації за попередній період. Ті ж підприємці, які працювали протягом 2022 року на 5%, але от в четвертому кварталі не мали доходу, в рядку 14, 1 і 14 будуть мати нулі або нічого не проставлятимуть, тому що в нас виходитиме, що в 12 і 13 рядку буде одна й та сама сума. Ідемо тепер до додатку. Дивимось, додаток в нас залишився за тією ж формою, що й був раніше, просто в ньому не працює авторозрахунок. Загалом, заповнення ми будемо починати із рядку 8. Тут нам потрібно поставити період перебування на спрощеній системі. Якщо ФОП працював на єдиному податку весь 2022 рік, то ми тут ставимо з 01.01.2023 по 31.12.2022, загалом весь рік. І в рядку 8 і 1 ставимо шестірку, це значить, що ФОП в нас на єдиному податку, подаємо дані саме по ФОПу на спрощеній системі. Важливо, якщо ФОП зареєструвався в 2022 році, тобто не перебував на єдиному податку весь рік або був на загальній системі, а в 2022 році перевівся на спрощену, то тут ми будемо ставити саме в цьому полі дату реєстрації платником єдиного податку. І заповнювати таблицю ми будемо саме починаючи з того місяця, який ми тут вказали. А зараз будемо розглядати той випадок, коли підприємець працював весь рік. В стовпці номер 2 ми маємо вказати суму мінімальної заробітної плати за січень і лютий. Тут в нас була мінімалка 6500. В рядку номер 2 вказуємо відсоток ЄСВ 22 і в стовпці номер 4 вказуємо суму ЄСВ за місяць, тобто 6500 множимо на 0,22, в нас виходить 1430.
Є. Далі, вже починаючи з березня, в нас є деякі нюанси. Зокрема, є пільга, яка дозволяє підприємцям не сплачувати ЄСВ, починаючи з березня місяця і до кінця воєнного стану, і ще протягом 12 місяців із закінчення воєнного стану. Тому ті підприємці за ті місяці, в які вони захотіли скористатись пільгою, проставляють 0, 22, 0. Якщо всі місяці подальші користувались пільгою, то всі місяці заповнюємо подібним чином. Якщо ж в якийсь із місяців ви сплатили ЄСВ і хочете показати нарахування, то відповідно ми ставимо мінімалку 6500, знову ж таки 22% і ставимо суму ЄСВ 1430. Тобто логіка зрозуміла. Якщо не платили, користувались пільгою, ставимо 0, 22, 0. Якщо пільгою не користувались, платили і нараховуємо собі ЄСВ, то за той місяць ми ставимо мінімалка 22% 1430. Єдине, що обов'язково не забуваємо, що в жовтні в нас мінімалка змінювалась і складала 6700 гривень. Відповідно, сума ЄСВ в нас буде 1474 гривні. Тобто, якщо ФОП весь рік сплачував єдиний соціальний внесок, то заповнення таблички буде виглядати наступним чином. Є, табличку заповнили, проте не забуваємо, що авторозрахунок не працює, а поле усього має бути обов'язково заповненим. Тому рахуємо і заповнюємо вручну. В другому стовпці в такому випадку у мене буде 78 600, а в стовпці 4 17 292 гривні. Є.
Тепер те, що в нас вийшло в рядку усього в четвертому стовпці, ми копіюємо і переносимо в головний документ в рядок 21. Також достатньо уважно потрібно ставитись до цієї суми, адже, по суті, саме ця сума у нас піде в нарахування по ЄСВ і вона спишеться з нашого рахунку по ЄСВ. Тому обов'язково контролюємо, щоб в нас в стані розрахунків з бюджетом по рядку ЄСВ, це в нас 710 440, була сума переплати не менша, ніж ми показали в декларації, щоб коли нарахування пройде, у нас вся сума пішла не в мінус, а списалась із надміру сплачених сум. І тоді все буде ок. Тепер, якщо все-таки ФОП вирішив з березня нічого не платити, відповідно ми маємо проставляти в рядку 2 далі нулі, тому що ФОП нічого не платить. І, відповідно, в четвертому стовпці у нас також будуть нулі, а в третьому стовпці ми залишаємо 22%. Погнали! А таким чином буде виглядати додаток по ЄСВ, якщо ФОП січень-лютий сплачував ЄСВ, а далі вирішив користуватись пільгою і нічого не платити. Але варто пам'ятати, що якщо ми нічого не платимо і нічого не нараховуємо по ЄСВ, страхового стажу не буде. По суті, давайте я спочатку зміню суму у 21 рядку, оскільки декларацію перезаповнив. І декларація у нас вже буде вважатись, по суті, заповненою. Все ми зробили як потрібно. Клікаємо «Перевірити». Є повідомлення, що перевірено, вийшло. Тепер ми нашу декларацію зберігаємо. Заходимо у введення звітності, обираємо період рік. Ось наша декларація, яку ми заповнювали. Ми можемо її підписати з допомогою файлового ключа чи з допомогою хмарного сховища. Тут у нас є Дія підпис, можна з додатку Дію зробити, підписати документ. Я зазвичай підписую файловими ключами. І після того, як ми підписали, в нас є кнопка «Відправити», клікаємо на неї, і декларація йде в податкову. І вже протягом кількох годин, інколи протягом декількох днів, там до 3-4 робочих, приходить квитанція 2 із відповіддю, чи прийнята наша декларація, чи ні. Якщо прийнята, тоді цей рядок у веденні звітності у вас підсвітиться зеленим, якщо не прийнята, підсвітиться червоним.
В мене є окремий ролик, ось він. Якщо раптом декларація не прийметься, по ньому можна зорієнтуватися, чому саме та як зробити так, щоб все ж декларацію прийняли. Проте нагадаю, що зараз на момент зйомки відео на 29 січня декларація приймається погано саме через технічні причини, і потрібно просто створювати і подавати заново для того, щоб її прийняли. Та, надіюсь, все у вас вийде. Нагадаю, що можна звертатися за консультаціями, контакти є в описі під роликом. Ми з командою можемо допомогти вам подати цей звіт чи відповісти на ваші запитання. Якщо запитання маленькі, коротенькі, пишіть його в коментарях під роликом, стараюсь всім відповідати, чи можете написати в моєму телеграм-каналі, ось посилання на нього, і отримуєте безкоштовну відповідь. Дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.